Доброго ранку. Маша наконец-то прокашлялась. Чекала тут тридцять секунд.
Я просто...
Дихальні вправи, бігом.
Там мокрота склеюється.
Встала, зробила. Там, там все елементарно просто. Так, ну що? Ми класно виспалися. Класно? Та давай стукаю тебе, чи що, рятую дитину. Зроби отак от і отак от, ну два рази, ну допоможеш. Давай ще.
Да, мам, я сейчас закрою двері, я там всі чувствую, як я кашляю.
Я сьогодні прокинулась, у нас тут в цю віллу вбудований будильник. Знаєте, це, це дуже зручно.
Дитина.
Да. Вісім ранку починає валати дитина, яку годують. Я потім вже заглянула, думаю, що ж воно там так верещить? Вона, коротше, возмущається.
А ще я проснулась.
І там родина сидить і вони снідають. От на такому балкончику, то тільки туди знизу. І, видимо, вона не хоче їсти. Маша така, боже, її годують, і вона ще проти щось має, типу сопротивляється, раділа б.
Я проснулась під цей звук.
Ти що, знімала? Хороший звук.
От, выключатель. Сейчас воно буде повторювати.
У мене рука вже болить. А що там має бути?
Сейчас еще раз буде.
А де це?
За стіною.
А, хтось за стіною щось клацав.
Просто. Ну, чуєш, да?
Да. А, ну це дитина тут точно прикалувалась. Я не чула цього.
Это было какое-то издевательство. <coughs> Бо я проснулась про це
Я прокинулась від того, що дитина плаче. У Маші вже на цей момент теж будильник спрацював. Ти ставила на пів дев'ятої?
вісім тридцять.
На вісім тридцять. От, ну, в принципі, ми вчора лягли в дванадцять, в принципі, ми виспалися.
Так хорошо виспаться.
Я виробилась, миттєво виробилась, просто така клац, бунц.
Да, кстати, я тоже вообще не помню. А, я помню, що ми з тобою говорили, що дуже тихо.
А, Маша каже, так тихо, вообще тут тихо, тиша вообще, ну, наче аж вакуум якийсь в вухах.
Угу.
Вообще ніяких звуків, ні сверчків, ніяких Ну, вообще.
Ніхто не говорить.
Наче ти в космосі, да, ніхто не говорить, наче в космосі. Маша, давай щось поставлю, якусь там чаші, типу тібетські чи свірчки. Говорю, ні, не надо, я не можу. Ой, жучок. Я не можу спати, коли щось грає медитаційне, я вже пробувала, не виходить. Я слухаю уважно, <laughs> я не можу заснути. Я буду уважно слухати. Я тут шторки зашторила, щоб ніде мені світло не е, світило, як завжди. Вот. Але в цілому, ну, дуже швидко заснули, дуже класно виспалися, все зручно, подушечки такі, як я люблю, по висоті, невисокі, що шия не, не втомлюється. Не низькі, коротше, ідеальні. Вже зраночку прийняли душ, помила я голову, намастилася вже кремчиком від сонця. Е, завантажили ми там свої файли, все як положено. Е, спрогнозува-, сп-, спланували, як часто ми плануємо виставляти влоги, і, судячи всього, буде часто.
Походу, очень часто.
Да, може бути по два влоги в день. Напишіть, чи підходить вам це, чи будете ви встигати дивитися.
І у мене два, і у мами два.
Да, тому що, ну, багато знімаємо, бо є про що розказати, цікаво, красиво.
Але, кстати, по-разному знімаємо, щоб вам не казали, що буде не цікаво.
Да, да, у нас все, все різне. Е, тому на Машу теж підписуйтесь, хто не підписан, дивіться її відео.
А ви просто можете брати два пристрої і включати два влоги одночасно на різних пристроях. І ви будете...
О,
Там приблизно у нас синхронно йдуть кадри.
це прикольно буде, да. Кстати, цікаво. На телеку там один влог, на телефоні інший влог.
Це зразу з двох сторін.
Прикольно може вийти. Е, так, і зараз ми плануємо піти поснідати, е, яйця посмажимо. І що? І ми ще не спланували, куди ми сьогодні поїдемо. Кудись поїдемо точно, але куди? Зараз я буду готувати сніданок, а Маша буде шукати варіанти, да?
Да.
От, погнали. Маша ще буде доозвучувати якесь своє відео, яке ще в Черкасах вона змонтувала. Ой, а я от.
Чуєш, а ти, може, забери ем, цей ноут на перший поверх? Мені кажеться, що знизу може бути кращий Wi-Fi.
М, ну, щас я все одно туди віднесу телефон і камеру.
Хоча, але ж воно грузиться. А, ну грузиться.
Хай грузиться. Нормально. Нормально, більш-менш Wi-Fi тут. Нагору підніматися вообще класно, а вниз стрьомно. Вот.
Мию яйця. Тут яйця продаються в упаковках по шість штук. Два з чимось євро коштує упаковка яєць. Євро сорок п'ять, по-моєму. Це виходить сорок п'ять і сорок п'ять, вісімдесят. Десь сто гривень упаковка. Ой, вісімдесят, дев'яносто, сорок п'ять і сорок п'ять, вісімдесят. дев'яносто, сто, більше ста гривень. Надо буде перевести. два п'ятдесят, по-моєму. <laughs> Треба шукати акції на яйця. Бо це наші сніданки. Так прикольно, Машина мрія. А, умивальник і віконечко. І отак стоїш тут і дивишся ось туди. Так, раз. І так, два. Прикольно. Вскриваю пакет з зеленню. Боже, як вона пахне. Маша, зелень пахне так, що... <laughs> що я не знаю навіть, як це описати. Це отакий салат. А тут, дивіться, ще щось. Я думала, що ми тільки салат купили, а тут ще цибуля, рукола, походу. І, і укроп, да.
Да, там ні?
Слухай, запах такий. Я відкрила, і в мене аж в нос, наче мені хтось вдарив по носу кошеною травою.
Прикольно.
Ой, щас, щас буде салат у нас, Маш. Я думала просто листочки помити, але ні. Оце я зараз поріжу. Огірочки з Черкас. Гляньте, як класно приїхали. Взагалі супер. <laughs> Зрослися. Вот. І там ще є перчик, але, мабуть, не буду розрізати, і так багато всього. Мені стало цікаво, чи він митий, чи треба мити. Вирішила перекласти. І дивіться, органічний салат, а, салат рукола, кріп, цибуля. І тут е, своє виробництво, типу, е, як? Зараз. Ось. Господарство Греції. Біо, ну, коротше, <laughs> не зря він так класно пахне. Е, він якийсь з червоним відтінком. Хай повзе.
Так, у нас тут були ще помідорчики з Черкас, Маша везла. Я сюди додала їх теж. Зашторила, тому що, знаєте, не, незручно е, в, світить от сюди і дуже в обличчя отсвічує. Коротше, все вон, на нож потрапляє і як ефект дзеркала. Зрозуміли? <laughs> Дуже незручно. Тож я закрила собі. Так, куди ти там поповз? Я боюсь павуків. Я не знаю, що робити. Я... Он убіжав. Ну ладно. Так, я зварила яйця замість посмажити.
Тільки, смотри, оце саме зварене, оце друге, а оце ти останнє кинула.
Я їх кинула.
Тут так само, смотри, раз, два, три.
Да, я кинула і засікла три хвилини. І от, считай, оці варились по три хвилини, а оці там, ну, поки я таймер включила, може чотири хвилини. От, Маша заправляє в тарілочки і посолимо в тарілочки. У нас ще ось така є штучка, яку ми вчора купили. Це просто, я думаю, ложкою, да? В, ну,
Я щось на салат це собі накладу.
на салат з олійкою хорошо. Вот. А, і ми... Блін, а я ходила за тряпкою і застряла в комп'ютері і забула взяти оцю ганчірочку. Ой, класна яка штучка.
Блін, обережно, бо воно не закривається до кінця.
Я знаю. М-м. О, як пахне. Боже, пахне тартаром, Маша. Воно як этот.
Да.
Да, як тартар.
Да. Який тут склад?
Там, мабуть, укроп якийсь і маринований огірок, скоріш за все.
А я так дивлюсь. Ну нічого, що склад грецькою написаний, що я шукаю?
Все. Накриваємо на стіл, будемо снідати ось тут. Подивіться, як гарненько у нас. О, Маша, Маша штатив привезла. До речі, у мене хтось у влозі е, запитував, що це за штатив. Блін, ну от.
Е, в інстаграмі магазин є, але я не пам'ятаю, як він називається.
От і я не пам'ятаю. Він мені десь попався, і я швиденько замовила.
А, а, вот, е, I, iPlug вони називаються.
Тобі на рекламу присилали, по-моєму, ні?
iPlug пишеться. Да, я їх рекламувала, бо у мене вже, по-моєму, це не перший штатив, який я купляла.
Так я дійсно, я замовила собі його, він мені вже йде, і дивлюсь, Маша рекламу про нього знімає. Така, м, блін, <laughs> кажу, я такий самий вже замовила.
А, да.
Дійсно класний, він висувається дуже високо. І туди можна і телефон, і камеру сюди прикріпити. Коротше, класно.
Да, тільки ми отламали тут ручку.
А, а вона, до речі, заважала мені та ручка.
А я просто об неї царапаюсь тепер тут, де отломана.
А, вот.
Вот люди тут з'явились якісь. Маша налаштовує, буде знімати наш сніданок на Instagram, я так розумію. Ой, щось е- хочеться на сонечко вийти. От тут хорошо.
Ну, встань, ну там
Ой, як гарно! Як гарно! А це наші лежаки чи ні?
лягай. Вони тут всі, тут можуть де завгодно лежати.
О, о, теплий.
Гарячий. Ну ай.
О, теплий.
Ну ай.
Да. Клас. Ой, м'якенькі, ой, зручні, слухайте.
Да, і гарні дуже.
Ну тут так гарно, глянь.
Пішли покушаємо, я дуже хочу кушать. А потім ми як ляжем, ми як поплаваємо десь.
Да. О.
Да.
Коротше, дивіться, і в Instagram буде багато у Маші, і тут буде у нас багато влогів. Наш сніданок сьогодні виглядає ось так. Так, ну що, еко-еко, лист салата. Вкусний. Да. Ой. В Рівервуді ми коли були, от там у них отакий салат цей був.
Угу.
Я ще їм той салат, думаю, блін, ну це ж звичайні листя салата, що щось не те. Якийсь він дуже інтенсивний такий. А у них там прям сильно акцент на тому, щоб були найсвіжіші, найкращі, найеко-еко. Ці всі продукти. М'ясо вони там самі вирощують чи щось таке.
Угу.
От. Ну, салатик доставляють з Греції, мабуть, їм.
Угу.
М. М. Два ложечку, а не ножик сюди. Візьмеш?
Сейчас я камеру переставлю.
Так, а ну-ка. Що це за мега-соус? Да. З маринованими огурцями, огірками і укропом. Дуже смачно.
Ложечку?
Да.
Велику?
Так, ну все, поприбирали швиденько. І зараз, що ми зараз? Що ми зараз? Ми так і не спланували ще, куди ми зараз будемо їхати, так?
Та щас тут, тут, тут в книжечці зараз любой пляж виберемо, пофоткаємо.
А, да, кстати, тут так прикольно зробили, то я вам показувала. А тут, оказується, всі точки. А ну, Маша, розкажи. Бо я просто полистала, сказала, що тут питання-відповідь.
Ну от тут е, рекомендації, типу, е, ресторани поруч, які нам треба спробувати, бла-бла-бла. Е, які продуктові магазини є, тут розписано поруч.
І от ми в цьому вже були вчора якраз.
Е, куди піти поплавати написано, де, де орендувати машину і так далі. І потім найкращі, типа, пляжі або варіанти, де провести вечір. І тут підбірка, і навіть написано їхати на машині п'ятдесят сім хвилин, їхати на машині сорок дві хвилини, їхати тридцять хвилин. А, і от даже відскануй ку ар код, якщо тобі треба автобус.
Уявляєте? Так що ми зараз у цієї сторіночки виберемо, на який пляж поїдемо. Тим паче у нас повний бак.
Ага.
<laughs> Маша заправила повний бак, а нам тут фактично дуже ж близько було від аеропорту. Десь двадцять хвилин ми їхали. Да, десь так, по-моєму.
Е, ні, ну тридцять п'ять, тридцять, щось таке.
От, ну, коротше, нам треба викатати повний бак, а це багато. Будемо їздити. Ми вже спланували, куди ми їдемо, але це я вам покажу в наступному відео і, можливо, воно навіть сьогодні вийде, тому що в день буде виходити по два-три відео. Слідкуйте за каналом. Всім бувайте!